В шахових баталіях змагались освітяни неповних середніх шкіл, як чоловіки, так і жінки, серед яких перемогла вчителька фізкультури Дівочківської школи Наталія Кузнєцова.
Фізична культура – це здоров'я, це загартованість. І діти, дивлячись на нас, на вчителів, також борються, змагаються, перемагають.
Серед чоловіків також не вперше чемпіоном став Олександр Крижанівський, педагог селецької школи, команда якої також здобула перемогу в шахових баталіях.
Шахи – це інтелектуальний вид спорту, і він найбільш демократичний для вчителів, тому що кожен вчитель може сісти на перерві з колегою пограти. І тому я вважаю, що ці змагання дуже потрібні для наших колег.
Видовищними виявились змагання з волейболу серед загальноосвітніх навчальних закладів першого-третього ступенів. У фінал вийшли команди Новопільської та Забрідської шкіл, а також Троковицького природничо-екологічного ліцею і Селянчинського спортивного ліцею. Ігри між командами засвідчили, що значно зріс рівень кожної команди, в складі якої грали як чоловіки, так і жінки. Одна партія між командами завершилась з рахунком 29-27, і до самого кінця змагань зберігалась інтрига, хто ж стане переможцем. Команда Забрідської школи, яка мала шанс і на перемогу, завоювала бронзові нагороди.
Була запекла боротьба. Значить, а так як у нас взагалі Черняхівський район є таким спортивним, то ці змагання також не є виключенням того, що тут дійсно боролися найсильніші, найкращі. Враження від цих змагань найкраще.
Команда педагогів Троковицького природничо-екологічного ліцею в чотирьох догравала цей турнір, проте завдяки двом лідерам їй вдалося здобути друге місце. Найбільш злагодженою, збалансованою і зіграною командою знову ж таки виявилась команда вчителів Селянчинського спортивного ліцею, яка завжди на всіх змаганнях ставить лише одне завдання – перемогти.
За останні 10 років, які я працюю в Селянчинському спортивному ліцеї, це був найсильніший фінал серед вчителів з виду футбол. Враження, емоції незабутні. Майстерність команд усіх дуже зараз на високому рівні. Що рік, то все сильніше і сильніше.
Попереду у педагогів Черняхівського району змагання з багатьох видів спорту, а в підсумку переможе та, яка набере найбільшу кількість залікових очок.
Поповнюють наші педагогічні колективи молоді спеціалісти, це колишні вихованці наших загальноосвітніх навчальних закладів, які навчаються і в Коростишівському педагогічному коледжі, закінчують цей навчальний заклад, в Житомирському педагогічному університеті, факультет фізичного виховання. Ну і, зрозуміло, це радує. Вони повертаються до нас, в наші школи, навчають наших дітей займатися волейболом і самі беруть активну участь в спартакіаді вчителів.